Зі святом світлою неділею входу Господню в Єрусалим поздравляю причасників з прийняттям святих тайн. І сьогодні також вітаю нашого отця реколектанта, дякую за ті прекрасні науки, які знову і знову чуємо, які сприймаються на одному подихові. І віримо, що ті зернинки, які ви засіваєте, дадуть прекрасний врожай. Дякуємо за ваші благословення, дякуємо за ваші молитви, бо віримо, що Господь почує вас і благословить кожного з нас, благословить нашу неньку Україну, наш український народ. Хай Господь опікується вашим життям. Знову ж таки, щоб ваша дорога була легкою, щасливою і радісною в житті. Хочу побажати вам сьогодні одного – святості, до якої всі ми маємо йти, щоб ви колись були в майбутньому далекому, хай буде це, коли вам вже мине 150 років, люди не молилися молитву за священника, але молилися колись до святого Лаврентія. Хай Бог береже вас і дарує всім вам, дорогі у Христі, мир, спокій, успіх, радість, перемогу на многі благі літа.